Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Це вже друга частина по карті Миколаївщина і продовжуємо працювати. У нас трішечки спортилася погода, тому що я мусив від'їхати трішечки на ЮМЗ і зробив я йому невелику модернізацію. Перше що, це я поставив замість пускача стартер. Непогано, непогано. І друге, я йому збільшив трішечки виворіт коліс. Ось. Тому що він повертав трішечки не дуже, а тепер він повертає чудово. Ну добре, супер, поїхали далі сіяти. Я вже за кадром закінчив поле, яке ми сіяли в минулій частині. Це було поле 20, тепер 18 сіємо. І що? Дощик. Дощик падає собі. Надіюся, він не буде нам заважати. Одне ще, що я хотів зробити, це тут потрібно трішечки йому обезшумити, бо трішечки коробку чути. Надіюся, що вдасться мені це виправити. Але поки що сіємо. Треба закінчити сіяти це поле. І трішечки збільшив тиск в дозаторі. Тепер колеса трішечки швидше повертаються, ніж це було. Ну так. Заїжджаємо. Трішки я там сівалку теж підрихтував, щоб вона не вимикалася, коли я її піднімаю, так? Хоча, по суті, по реальному тут не повинно цього бути, вона не вмикається, тому що тут механіка. Ну, можливо, якось механічно воно вмикається, так? Ось. І більше поки що нічого такого. Ну, звичайно, сіяти в дощ, можливо, це не найкраща ідея, але сівалка дозволяє, то можна посіяти. Тому що вже через місяць потрібно буде збирати сою. А аж на наступний рік потрібно буде вже збирати і то поле, яке там коло бази, і ось наш ріпак, тому що ріпак тут росте дуже довго. Так, я трішечки погано поїхав, але нічого. Підемо на половині, перекриємо. Вже страшного нічого. Хочу вам подякувати за майже 90 переглядів на Ютубі в минулому відео. Дуже вам велике дякую. Мені дуже приємно. Не пройшло навіть доби, як ви назбирали немалу кількість переглядів. Тому що для мого початкового каналу це рідкість. Куда ж ти, Філя, заїхав на поле комусь? Що ж ти такий неуважний? Так, сідаємо далі в ЮМЗ і погнали.
Тепер вже на всіх моїх тракторах є стартера, а не пускачі. Тому що пускач в 21 столітті це таке собі. По суті, це поле й не таке велике, тут могла і справитись одна сівалка, але що ж буду вже відганяти трактора на базу, так що досіємо, що страшно тут не станеться. Дощик йде, все мокре. <laughs> Але нічого страшного. Щось мені так дивно з того, що ЮМЗ наш не грязний. Напевно, хороший дощик іде, що його не змиває багно, болото, пилюку з цього ЮМЗа нашого, так? Так. Трішки я не туди заїхав. До речі, хочу вас попросити, щоб ви написали в коментах, яка буде якість відео, тому що я трішечки експериментував з бітрейтом, так, з якістю самого відео, бо мені вчора вдалося першу серію на 22 хвилини, так, записати там по 4 шматочки. І вийшло в загальному десь біля 18 чи біля 13 гігів готове відео. Мені щось здалося, що це забагато, і я сьогодні вирішив проекспериментувати з якістю відео, з кодека, перепрошую, кодек я не чіпав, з бітрейтом. Ось, і напишіть як, тому що якби я навіть Full HD не монтував їх і не записував, YouTube дуже портить якість, і я вже в цьому впевнився. Стрім ще як стрім, але там теж є свої нюанси, тому що він трішечки підвисає, але, думаю, нічого такого кримінального.
Пішов, добре. Чудово. Ну і продовжуємо ми теж. Поїхали далі. У нас вже навіть вересень місяць, а про що я говорю? <laughs> Зранку теж був вересень місяць. Ось, залишився... Ага, він там буде, напевно, сіяти, він не поїде в цю частину поля. Так що я думаю, що будемо тут досівати цю частину вже. О, і дощик став. Чи поїде він в цю сторону, чи не поїде. Власне кажучи, я не маю поняття. Зараз побачимо. Ні, він не поїхав, він буде там засівати. Ну і добре, а ми засіємо тут. Буде чудово. Але йому там буде трішечки недобре, тому що він їздить не в правильному напрямку. Зараз я тут посажу його. Так. Все, а самі перемкнемося на нього і тут досіємо, тому що тут, ну, він неправильно їхав. Так. О, і тут вже навіть нема добрив, майже немає насіння. Тобто, напевно, ще й будемо досівати тим ЮМЗ. Але, можливо, і вистачить. Будемо бачити зараз. Так, поїхали. Щось цього не вистачить. Але що точно не знаю, будемо бачити.
Чи добрив, чи насіння. Насіння не вистачить. Не вистачить насіння. Добре, вистачить насіння ні, тому що його вже немає. Та нічого страшного. У нас на такі залишки є юмс. 3, 2, 1. Нема ще один, але зараз буде. 1. І, звичайно, тут буде вже 0. Ну і все. Все? Все. А, не зрозумів. А чому? Чому? Тут сіється, хоч. А, ні, ну вже не сіється, вже відсіяло свою. Ну, добре. Так, з цим розібралися. Цього ми на базу. Подивимося заодно, скільки там юмс вже засіяв. Філя наш. Ну, нічого страшного. Йому тут трішечки ще є. Але ж я хочу зробити так, щоб можна було. Стій. Ти бачиш, що тут трактор. Стій, кажу. Я хотів скласти сівалку і так і в транспортному положенні вже доставити на базу. Є. Так. Перепрошую, вибачаюся. Трішечки я тут наведу шороху з дорожнім рухом. Та не сигналь ти, не сигналь. Ти потім цей хліб будеш їсти. <laughs> Так, все, поїхали. А нам ще. Твою ж. Вашу ж маму. Що ж ви такі тупі тут? Добре. Хай так буде. Їдемо цією стороною.
В Т-150 дуже тихо. Тільки коробку чути. Добре, шумоізоляція як на 70-ті роки. <laughs> А так. Тут, звичайно, скільки полів на цій карті і яких масштабів, що тут потрібно було стартувати не ось такою технікою, а вже брати міцнішу та потужнішу техніку. Орки, тварини, скот. Через вас сирени волають і люди гинуть. Хмари десь в ту сторону пішли. Як добре. Мені цікаво, це поле наше удобрене, що яке біля мене. Так, сівалку десь ми тут навіть не залишимо, просто залишимо трактор, тому що це діло треба буде все умити. Таке брудне. Так, добре. Не туди я зайшов, я хотів подивитися поле 31, чи воно удобрене. Ну так, воно максимально вже удобрене. Тут нема вже що удобряти. Ну, добре. Так, юмзик. Я досію тут. Дякую, Фільове. Можеш йти додому. Ось майже, майже, майже на цілу ширину тут. Хоча таки вже на цілу ширину. Чудово. Є. Вимикаємо. Я хотів з цікавості подивитися, чи тут десь приймають виноград. Ну так, звичайно, виноград приймають і... Ох ти, йо-моє, найдорожче в Нібулоні. 3000. 3000. Непогано. Чому сівалка я не можу turn off? Якийсь глюк, певно, бо я не зміг вимкнути сівалку. Ну добре, чого страшного. Так. Якісь стороні повинно бути. Так. Недобре, в цю сторону.
Є, добре. Чекай, чекай, чекай. Ага, чекай. Кому тут говорити чекай? Ніхто тут не хоче чекати. Навіжені. <laughs> Все. Вчимося ЮМЗ на базу. А кому зарплатня пішла? Дуже цікаво. Перепрошую. Випадково доторкнувся. Я вже прибув, але одне єдине, що я не маю мийки високого тиску. Її потрібно для того, щоб помити техніку. Давайте ми її десь... Да її, бляха, би поставити. Там не думаю, що добре буде, бо тут будуть сівалки. Ставимо її ось тут. Я думаю, що тут вона нікому не буде заважати. Чи ось тут. Та немає, зрештою, різниці. Ставимо десь тут і все. Так, є. Добре. Сівалки вже нам більше не знадобляться. Такий короткий від неї шланг. В цієї сівалки, перепрошую, в цієї мийки. Є, добре. Так, сівалку ми ставимо на місце. Але я не помив Т-150. По якій причині я не знаю. Щось задумався собі і не помив. Ой, ой-ой-ой. Мав культиватор знести з місця.
Є. Так, ми його тут теж залишимо, тому що я його буду мити. А ЮМЗ я навіть не знаю, чи є сенс мити. Він не є сильно брудний. Хіба тільки пилюку на нім змити. То це так. Сівалка чистенька, ще і юмзика помити. А вікна вмити, щоб чистенько було. Все. А, ну так, звичайно. Ще залишиться у нас Т-150. Т-150. Чистенький, вже чистенький. Добре. Мені здається, що я недобре там запаркував сівалку. Давайте ми її трішки не переїдемо, а трішечки підтрутимо. Все добре. А тепер ось цю. Ні, ну звичайно, коли я поставив сюди стартер, коли трішечки підняв тиск в дозаторі, то це став вже інший трактор, приємно ним керується. Не дуже добре. Ну, нехай стоїть вже так. Але ні, мені не подобається. Так, добре, я запаркую вже цю сівалку, як є вона. А на цім ми будемо прощатися. Дякую вам за перегляд і зустрінемося вже, напевно, коли вже жнива почнуться. Дякую всім. Всім всього найкращого і до наступних зустрічей.